За 10. Рішення не прийнято. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Житомирської обласної ради 8 скликання Савченка. За 8. Рішення не прийнято. Я особисто на всіх сесіях голосую за те, щоб дати можливість, але воля депутатів, і кожен депутат сам приймає рішення. Процедура передбачає закон про статус депутата, про місцеве самоврядування, він передбачає, нічого іншого немає. Як депутат, який хоче скласти повноваження, він звертається до того органу, куди він обраний, із відповідною заявою. І депутати повинні підтримати волю чи бажання депутата. І після того, як ця заява задоволена, орган місцевого самоврядування звертається до територіальної виборчої комісії. Виборча комісія територіальна розглядає це питання і приймає про захід наступного, відповідно, там, до списків тої чи іншої політичної сили чергового депутата. На жаль, іншого механізму немає.